Заступники яка команда?
Команда яка, так.
З якою командою ви приходите чи прийдете в район?
Так. Я, я буду команду не брати, щоб команда була тут в районі. В районі є прекрасні спеціалісти. Я хочу, щоб була команда більш молодь, молода команда. І е, основний, е, основні критерії, я думаю, що ми будемо це проводити на конкурси і так далі, щоб це буде досить швидко, досить швидко якби проводити, але це будуть е, молоді люди, і я буду старатися так, щоб вони були не, не тільки так, щоб в нас, е, е, як я вчора дивився передачу політичну, і там не такі фрази сказали, що е, тільки за квотами, оце квота тої партії, тої, тої, тої. Треба, а що безпартійні люди не люди? А чому ми тільки там квоти? Мають бути і безпартійні, аби людина була спеціаліст. Що, хіба на Ківерцівщині спеціалістів немає? Маса. Просто якщо ти в тій партії, ти не будеш, в тій будеш. Там і так, такого не має бути, я рахую. Мають бути спеціалісти. Ти професіонал? Будеш. Ти не професіонал, а в тій партії. Ну, тут є питання. Ви ж потім будете питати результат.
Ну, це по-любому в кожної.
Буде питати результат громадськість. І е, результат залежить від команди, від професіоналів, а не так, щоб е, займатися популізмом. Ми бачимо вже, до чого популізми доходять і доводять е, в цілому обстановку.
Ігор Богданович, можна? Під час громадських слухань, які відбувалися, ви виступили з такою тезою про те, що головним вашим завданням або одним з завдань у вас буде розвиток економіки і, власне кажучи, була теза про те, що ви хочете навчити заробляти гроші людей, ківерчан, людей, жителів Ківерцівщини. А можливо, якось детальніше, конкретніше, які саме галузі будете вважати пріоритетними, як це має відбуватися, от, от це, цей процес підняття економіки знизу, скажімо так.
Я, я скажу, що е, заробляти гроші, по-перше, ми маємо їх, е, ківерчани, і, е, і без мене вони вміють зароблювати гроші. Тільки, наприклад, е, є, е, є, буде одним з основним пріоритетом е, це легалізація робочих місць. Ви прекрасно знаєте, чому одне підприємство має, наприклад, людей і оформляє, платить податки і так далі, а друге не платить. Вони ж не будуть тоді, конкур... ну, це є несправедливість, правильно чи ні? Це є резерв для нашого району, якщо говорити. Є, ви це прекрасно знаєте. Так? Значить, є багато галузей, які це має бути проведена робота, по-перше, з сільськими головами, тому що сільські голови до кожного села знають, які є моменти. І з сільськими головами має бути, тому що одного бажання тут замало. Тут треба, щоб було, знов-таки був підхід комплексний. І це після Проведення, однозначно будуть проведення збори з сільськими головами і буде вироблена спільна програма для того, щоб ми е, почали це здвигати е, з мертвої точки. Скільки в нас є незаконних пілорам?
Ну, з ними, з ними борються постійно.
Маса. Знає один Господь Бог і сільський голова, правда? От. Це ж є ж для району не, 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 недоотримання податків, правильно? Чому одні платять податки, другі не платять? Як ми хочемо тоді щось в країні міняти, коли все, що посталося на, на, на тому самому рівні? Ми ніколи не поміняємо. Воно тоді так само буде і не, ніколи нічого тоді в цій країні не зміниться. Ми маємо е, не, абсолютно без радикальних кроків, без таких, щоб там, не, але е, почати е, робити ті кроки для того, щоб ми не е, відходили від тої старої психології і так далі. Тому що, якщо одним словом сказати, нас до цих всіх проблем довело це одне слово, це корупція. Оце те, що доводило до, до цих всіх проблем, які ми маємо сьогодні. Бо всі хотіли щось десь з кимось щось порішати. І дорішалися до того, що ви бачите, до чого це все призвело.
А ви всі платите податки?
Всі. Ну, я б не привіз би людей і не, не це, це не, хай, може, ми не маємо такі прибутки, але будемо, ми маємо спокійніший, е, е, спокійніший сон, як, якщо так говорити. І не, я чув навіть виступ е, голови Д П А новопризначеного, я просто не, не пам'ятаю прізвище, який не, мені сподобався якби для бізнесу, я вже дивлюсь, що будуть відчутні кроки. Він сказав, що буде всі наш, нас в свій час заставили всіх робити гріхи, да, як би там воно не було і так далі, і медиків, і, і держслужбовців різних, і, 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 цих, і підприємців, і так далі, і тому подібне. Було таке? Ну, давайте, якщо ми говоримо правду, значить і так далі. Має бути, якщо ми говоримо про підприємства, про податки, це, е, почув, ще раз кажу таку фразу, був брифінг е, про те, що має бути податкова амністія, має бути змінений податковий кодекс, у нас сто тридцять два чи сто тридцять сім податків. Ми стоїмо на останньому чи передостанньому місці в світі по кількості податків. І, звісно, тут можна знайти і багато так же само якісь і гріхів і так далі. Має бути податкова амністія, мають бути чіткі прозорі, прозорі правила ігри, і після того ми починаємо працювати. Якщо після того, коли держава надасть такі умови і коли не будуть такі кроки зроблені, і після того ще хтось щось собі дозволить, якісь там, це я рахую, що це, це не патріот.
Е, Після таких громадських слуханнях, в яких ви брали участь, які Емоції. З чим, ну, от ви вийшли після цих слухань? Ви, напевно, що ви в якійсь мірі відкрили Ківерцівщину для себе по-новому. Адже ви не, не мали практики такої, щоб отак, ну, з такою громадою і такі були питання-відповіді. Ну, я, наприклад, навіть на районі не пам'ятаю.
А ти, коли нічого не боїшся, коли немає якісь там і так далі, то тоді немає що там іти і боятись, чи там буде двадцять людей, чи буде триста чоловік. Абсолютно. От. Другий момент, який мені сподобалося, е, все, тобто всі питання, які і так далі, я думаю, що ви мали можливість і, і, ви ж, і безпосередньо всі, хто тут є, брали участь. Але е, це позитив для, взагалі, якби це було раніше е, і таким чином йшло, це, я думаю, це тільки позитив. Хай люди мають задавати питання і получати відповіді, а не так, що десь там.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що вас більше взнали, побачили якісь лідерські ваші якості. І е, ну, в певній мірі кожен теж зробив висновок, як кажуть, про цього хлопця, який хоче на таку керівну посаду.
Ну так. Не хоче, якого пропонують.
Якого пропонують.
Да, якого пропонують. Я ще раз кажу, тому що якби я дуже там сильно хотів би, я, напевне, був би чиновником раніше. Я так собі думаю. Точно, ну, не, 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 не можна нічого говорити, але не, я так собі думаю. На, на сьогоднішній, на сьогоднішній день е, я не можу зрозуміти тільки одного, чому деякі особистості приймають, е, е, ну я вже як зі сторони, е, зі сторони якби бізнесу дивлюся, коли приходить людина до мене на роботу, то я не дивлюся, де вона живе, чи вона живе в Ківерцях, чи вона живе в Луцьку, чи вона з Маневицького району, абсолютно не, немає не, різниці. А в нас тут принцип, от аби був цей, хай це буде будь-хто, аби тільки, е, яка різниця, звідки приїхав, чи що мало е, іде міграції по районах і так далі.
Сім'я.
Ну, е, а що той, хто знає дуже добре район і кожен, кожне село там по закоулку, що це можна його професіоналом рахувати? Тоже питання. Що це, а, а, а не знає там, не, не вміє організувати ту чи іншу роботу. Тобто тут е, є такі дуже багато суперечливих питань. Але звісно, що якби я вчора там приїхав в Ківерцівський район чи не там півроку, ну зрозуміло. А тоді, коли ну, наше підприємство вже знаходиться, ще раз кажу, біля вісьми років, то і Луцьк вроді би не, не знаходиться там за не, тисячу кілометрів.
Ну, давайте скажемо так, що ви займалися активною партійною діяльністю і ще за часів своїх певних, в дві тисячі шостому році ви координували Ківерцівський район по виборах як представник, керівник виборчого процесу.
Був керівник виборчого процесу, да, так.
То практично це давало вам змогу побувати у всіх населених пунктах і
Ні, ми об'їздили дійсно, я дякую вам, що ви даже і це пригадали, це правильно. Я був, я даже і вилетіло з голови, я був керівник виборчого процесу ще тоді, коли ми їздили і Вручали швидкі допомоги, це Холоневичі, саме дальнє, дальнє село і так далі.
Машини вручали, швидкі допомоги.
Тобто це не, не можна казати, що я там е, не, не, не знаю Ківерцівщину і так далі. Але, е, ну, звісно, є хтось краще, і хтось краще знає, хтось гірше. Це ж нормальне питання. Тобто це не, не в тому, що е, якщо я знаю, що як на Холоневичі дороги, щоб доїхати туди, то туди там можна зуби погубити, то не треба там їздити туди кожен день. Да? Я, я знаю, е, як, яка дорога від е, Цуманя до Тростянця і так далі. Тобто тут, якщо ж можна і багато з кимось і подискутувати на рахунок того.
Таке питання.